Ремонтують фасади. На це з міського бюджету виділено понад сорок п'ять мільйонів гривень. Вже відремонтовано фасади понад ста будинків. Сьогодні черга дійшла і до багатоповерхівок на проспекті Миру. Деталі у наступному сюжеті.
На двох багатоповерхівках по проспекту Миру буде відреставровано по шістсот метрів панельних швів. Мешканці отримають гарантію на три роки. Якщо протягом цього часу зі швами будуть якісь негаразди, підрядники безкоштовно їх усунуть.
Мы заходим на объект, э, сначала идет э, заявки от жильцов э, в ЖЭК, э, потом мы выходим с мастерами ЖЭКа, которые отвечают за данный участок, они нам показывают э, жалобные проблемные места, мы выходим и э, идем по заявке, выполняем, э, получается, заявки, да, там, где проблемные места.
Мешканці шістдесят п'ятого будинку чекали своєї черги близько двох років і дочекалися. Сьогодні роботу над фасадом їх будинку вже закінчують.
Ну ж не будет так холод дуть, не будет в эти швы, они же уже сколько, двадцать семь лет, мы вот двадцать восьмой год, мы в феврале поселились восемьдесят девятого года. Это же уже, это швы эти, э, панели, они ж уже рассовываются, фундамент вот, э, затапливает постоянно. Дом же ж шевелится, правильно, особенно у нас на этих песках.
При ремонті шви обробляються якісною бітумною мастикою. Ремонт панельних швів усуне такі негаразди, як протяги у квартирах, пліснявий грибок та утворення конденсату. Окрім цього, тепер мешканцям не потрібно буде використовувати додаткові обігрівачі.
Уже э, сделали сто двадцать восемь домов. Хотелось бы отметить, что мастика, которая используется для заделки межпанельных швов, э, она местного производства, нашего днепровского. Соответственно, мы даем заработать и предпринимателям, которые изготавливают, и компании, и подрядчики тоже местные. Это и создание новых рабочих мест, и все вытекающие отсюда последствия.
Всього у цьому році планується ремонт фасадів шістсот тридцяти однієї будівлі. Грошей на це виділено майже втричі більше, ніж в минулому році. Анастасія Ковальова, Олександр Оленіченко, Бліцфакт.